Вітаю вас на каналі Чарівне рукоділля. Я Олена, і сьогодні я розпочинаю черговий в'язальний влог у рамках спільного проєкту з цикла «В'яжемо українською». І спільник має назву «Тиждень звільнення інструментів». І для початку я хочу показати, що я беру з собою. Це буде ось цей кокон для поспішайок. Маркер я вже розставила, щоб не витрачати ваш час. Нагадаю, в'яжу я з северяночки, пряжа северяночка, 250 метрів на 100 грамів, 100% вовна. В'яжу по майстер-класу Вікторії. Віка, привіт! З каналу Щоденник життя. В неї на каналі поки немає. Вона попередній майстер-клас закрила, але в мене він записаний, скажімо так, у зошиті. І в одному з своїх відео вона показувала кокон від якоїсь дівчинки, і там вона розповідала по розмірах. Тому що тут нічого такого особливого немає, головне в'язати, притримуючи розмірів, більше нічого. Тож, поки я буду в'язати довжину, потім клапан, сподіваюсь, на цьому тижні мені вдасться його завершити. І в'яжу я спицями 4,5. Ось так. Далі, наступним процесом я хочу взяти до роботи ось ці шкарпетки. Ці шкарпетки я в'яжу з п'яткою куток по майстер-класу Іринки з каналу Професорка Фесова. В мене вив'язан пагомілок і вив'язана п'ятка. Тобто мені треба в'язати тут стопу і мисок. Також я поставила маркери. Тут в мене тільки-тільки я завершила в'язати п'ятку куток, а тут я вже просунулася більше. Тобто тут я вже в'яжу стопу.
Ось ці шкарпетки я хочу взяти до роботи і звільнити на цьому тижні. Розпочинала я їх вже давненько, треба закінчувати. Далі. І ще одні шкарпетки я хочу взяти в цей тиждень на визволення. Це ось ці, також з мохером. Попередні ось ці в мене в'яжуться, якщо я не помиляюсь, на кобоху. Хоча я можу помилитися, треба подивитися. Куток. Ні, немає в мене етикетки, треба подивитися по своїх записах. І ці я також в'яжу на кобоху. І якщо я не помиляюся, я в'яжу з залишків. Так, я в'яжу з залишків на кобоху. Я вже в'язала з цієї пряжі шкарпетки, і в мене залишилося приблизно десь 40 грамів. Я вирішила додати ще пряжу Alize Artisan, також з мохером на мисочок і, можливо, на резиночку або на п'яточку. Я ще не знаю. Тому що ці я хочу зв'язати з п'яткою підковою, але я ще не в'язала, хоча, скажіть мені, будь ласка, п'ятка кругла, підкова або французька – це одне і те ж чи ні? Тому що я у деяких дівчаток, ну, саме майстер-клас, я не дивилася сам майстер-клас, але я зберегла його для себе, і там є майстер-клас, здається, от Марійки з каналу В'язальний простір. І в неї є майстер-клас, там написано п'ятка кругла, підкова або французька. Невже це одне і те ж? Не знаю. Французьку я в'язала від миска, а зараз хочу підкову, але не розумію, це одне і те ж чи ні. Ну, коротше, маркери я поставила, до речі, ще вчора вони були ось так приблизно зв'язані. І я вчора пров'язала на одній шкарпетці, ну, не знаю скільки, 40 рядочків, 30, можливо, 30-40 рядочків приблизно. Наразі від миска 40 рядків. Скільки ще потрібно буде в'язати, я не знаю. Для того, щоб розпочинати в'язати п'ятку. Треба подивитися майстер-клас, щоб зрозуміти. І оскільки Ці треба в'язати по майстер-класу, а попередні тут спиці трио, їм не дуже зручно в'язати у транспорті. Тому в якості дорожнього процесу я хочу взяти ось ці шкарпетки з пряжі Gazzal Happy Feet. В'яжу їх на Jadore Cubix. Дуже мені подобається в'язати цю пряжу саме на кубічних. Вона слизька, бо тут в складі мериносова вовна, 75% мериносової вовни, 25% поліаміда. І в неї метраж 330, мені здається, метрів на 100 грамів. Тому я взяла кубічний 2,5 і в'яжу. Тому саме в якості дорожнього процесу я хочу взяти ось ці шкарпетки. Мені завтра треба буде їхати по справах, і все інше мені брати з собою незручно. Тому візьму їх у роботу, але не впевнена, що я їх завершу. І крім того, що я буду завершувати деякі процеси, я хочу взяти у роботу ще і ось цей светр сутінки, тому що мені треба його в'язати, не відкладаючи, щоб встигнути його завершити вчасно. Тому ставлю маркер і подивимось, що мені вдасться зробити на протязі цього тижня. Ось такий светр сутінки для чоловіка. Нагадаю, хто вперше на каналі, пряжа в мене Меріно 80, 100 грам 280 метрів, в'яжу я на спицях номер 4,5. Це китайські спиці з набору роз'ємні, дуже гарні спиці, мені подобаються. Вони не порожні внутри, вони металеві, ну, по типу, можливо, Knitpro Novametal, можливо, ну, трошки важкенькі, але не сильно. Мені подобається. Мені подобається. Головне, що вони нічим не пофарбовані, і ось це фарбування під час в'язання не облазить. Тому вони мені дуже подобаються. Ще хочу знайти дерев'яні, але те, що я бачила, там ціна така, що, ну, дуже коштовна. Тому не знаю. Є варіант взяти Вкорочені, але я не впевнена, що я зможу в'язати вкороченими. Там 8 сантиметрів, здається, довжина. Не знаю, чи буде мені зручно, тому поки що я думаю, не знаю, хочу. Хочу взяти ще набір дерев'яних, але щось подешевше. Не можу сказати. Бачила на каналі у Світланки Харченка, канал «Давай пов'яжемо». Вона показувала в останньому відео, що вона купила колись китайський набір дерев'яних спиць в чехлі і каже, що дуже гарні. Я поки що таких не знайшла, тому не знаю. Буду шукати, буду шукати. Якщо будуть не дуже, скажімо так, дорогі, то, можливо, я куплю. Тому що ось ці я купувала, вони значно дешевші, ніж ті же Хая-Хая, Чагу або навіть Нітпро. Набір Нітпро теж не дешевий, а вони значно дешевші, і вони мені подобаються. Тому я вже не хочу ніяких інших. Мені зручно в'язати цими. Але іноді треба дерев'яні спиці, окремо я їх купувати не хочу, всі розміри, тому шукаю саме набір. Якщо у вас є щось таке на приміті, ну, знаєте, де можна купити гарний набор китайських дерев'яних спиць, напишіть мені, можливо, навіть у приватні. Я залишу посилання на свій чат у Телеграм. Чат в Телеграмі внизу під відео. До речі, організатор спільного проєкту є Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І посилання на її канал, а також на всіх дівчаток, які беруть участь у цьому спільнику, також будуть в інфобоксі внизу під відео. Заходьте, передивляйтеся дівчат, ставте їм вподобайки, пишіть коментарі, там дуже багато цікавих робіт дівчатка в'яжуть, краса там неймовірна. Тому не забудьте поставити лайк і коментар мені, а також дівчаткам, після того, як ви подивитеся моє відео.
Друзі, що я хочу вам сказати, що треба частіше переглядати свою пряжу, свої запаси, щоб не трапилося так, як трапилося в мене. Що я випадково знайшла пряжу, про яку взагалі забула, що вона в мене є. А тому, що вона лежала не там, де вся пряжа, а десь в іншому місці, і ось нарешті я її знайшла. Це пряжа в мене, зараз я відкрию, покажу. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, коли я її купувала і де. Ось так, забула. Alize Lana Gold Fine. 49% вовна, 51 акрил, 100 грам, 390 метрів. І колір це в мене 203, джинсовий. Ось такий. І після того, як я знайшла цю пряжу, в мене, скажімо так, трапилося переосмислення. Ось цей виріб, ось цю водолазку я вже в'язати не хочу. До речі, це саме оця відповідь на питання, чи буває в мене від любові до ненависті і чи легко я розпускаю. При вас. Не хочу. Не хочу. Дуже тоненька пряжа, тому я не хочу вже, чесно. Я втомилася від нього. Не те, що я прям його зненавиділа, але в'язати я його більше не хочу і не буду. Якщо підмотати до цієї пряжі ще щось, можливо, я буду в'язати з неї. Але мені треба щось. На блакитний колір в мене є підмот, а ось на темно-синій в мене підмота немає. Тобто мені треба якусь пряжу бобінну. Наприклад, фольку темно-синього кольору, тоді б я б, можливо, і в'язала. А поки я в'язати не хочу, тому буду розторочувати, розпускати і почну цей виріб заново ось з цієї пряжі. У мене 5 моточків, 500 грамів, мені вистачить з головою. І колір дуже такий гарний, красивий джинс. Ну, буде знову блакитний, синій. <laughs> Треба ж підтримувати назву пані блакитного кольору. Ні, я, мабуть, ще не скоро <laughs> забуду, як мене називають на українському ютубі. Пані блакитного кольору. Ну що ж, буде блакитний. Це не блакитний, це синій. Мені чомусь хотілося б, звісно, світліший, але для чоловіка ось такий колір буде те, що треба. Тож, це буде старт, можливо, на наступному тижні, в тижні стартів, а можливо, раніше. Можливо, мені стрельнеть щось у голову, і я захочу раніше розпочати. Не знаю. Але поки що свого роду звільнення спиць. <laughs> Не дов'язала, але <laughs> спиці звільнила. Ну, ось так як-то виходить. Тому раджу вам частіше передивлятися свої запаси, щоб не було так, що ви забули про щось, як я. Якщо б не ремонт, можливо, б ще декілька років я не знайшла ось ці ниточки, цю пряжу. А ось тут довелося все переносити, і я її знайшла. Чому вона там лежала, я не знаю, я не пам'ятаю. Ну, буває і таке. Я хочу вас розважити зранку. Коротше, завершую шкарпетки, які розпочинала від резиночки з п'ятки куток. Ну, треба ж завершити. Ну, я ж завершу, завершую. <laughs> І зв'язала ще одну резиночку. <laughs> Я так вже звикла в'язати від миска, <laughs> що колись в'язала від резинки і завершила резинкою. Ось така в мене шкарпетка. <laughs> Друзі, неділя, 1 лютого, я готова показати вам свої звільнені спиці. Як бачите, я звільнила якусь частину спиць. І зараз я покажу, що саме в мене готово. Так, перший, вірніше, скажімо так, всі процеси, які я завершила, вони готові на 95-99%. Чому, зараз поясню. Перше я завершила кокон. Ось маркер. І ось так все це виглядає. Ось такий вигляд воно має. Але тут треба ще зробити зав'язки, заховати кінчики і попрати. Тому ця спиці звільнені, але кокон ще не готов. Треба трохи, трохи доробити. Далі, наступним процесом я хочу, який я <laughs> звільняла від спиць, чи спиці від цього процесу, це були ось ці шкарпетки. Зараз. Ось одна шкарпетка і ось друга шкарпетка. Як бачите, маркери початку роботи в'язала від миска і завершила. Тобто вив'язала клин підйому, зв'язала п'яточку і завершила погомілок. Погомілок не дуже високий, тому що я тут вив'язувала залишки. Але так як ці шкарпетки з мохером, вони більше не узуття, а для відпочинку. Мені навіть не вистачило трохи пряжі, тому я знайшла в себе залишки якоїсь пряжі, не шкарпеткової, і вона була тоненька, до неї додала такий самий мохер, який тут був коричневий, там був мохер з мериносом, і завершила. На одній шкарпетці зовсім трішечки, на іншій трохи більше. Ну, коли, скажімо так, ділиш шматочки по вазі, не завжди це буває рівно по метражу, тому десь трохи більше, десь трохи менше. Ось так вони зв'язані, готові, але ще не випрані. І Я ще тут не заховала кінчики. І наступні шкарпетки. Це ті самі шкарпетки, які були з двома резиночками, я вам показувала. І наразі в них є вже мисочки. Ось так. Тут я в'язала від резинки, тобто на одній шкарпетці мені залишалося зв'язати менше, а на іншій трохи більше. Тому що на іншій я тільки завершила в'язати п'ятку, п'ятка куток по майстер-класу Іринки, професорка Фесова, і дов'язала стопу і вив'язала мисочок. І ці, і попередні шкарпетки на розмір 44-45. В'язала на спицях 2,5 і одні, і інші. А кокон я в'язала на спицях номер 4, ось таких. Тобто звільнила одні кругові спиці номер 4, звільнила спиці тріо і звільнила панчішні спиці 2,5. Можна щось розпочинати нове, але що саме я буду розпочинати, ви вже побачите у наступному відео. Але я ж не тільки звільняла спиці, а ще і просувала джемпер сутінки. І наразі небагато, але все ж таки я пров'язала. Якось так сталося, що в мене цей тиждень був не дуже в'язальним. Я сподівалася, що мені вдасться у суботу ще пов'язати, але коли чоловік вдома, в'язати мені не вдається, тому що постійно треба щось допомогти, десь щось перенести, десь щось потримати, а десь обсудити, що саме як зробити, як краще. Тому що робимо все власними силами, нікого не наймаємо і постійно треба щось обдумати, обговорити і вирішити, як саме краще зробити. Не дарма кажуть, що одна голова – це добре, а дві – це краще. Тому сумісними зусиллями ми все робимо. Ось так пройшов мій тиждень. Я вважаю, непогано, незважаючи на те, що він був в мене доволі насиченим. На в'язання залишалося не так багато часу. Але все ж таки я завершила 3 роботи, треба тільки, там По мілочі, так сказати. Попрати, заховати кінчики, зробити зав'язочки на коконі. І все. Все ж таки я завершила і трохи навіть просунула ось цей джемпер. Але мені треба ще його в'язати. Тому будемо продовжувати. В мене залишився тільки місяць на його завершення. Але я вважаю, не так багато. Тут залишилося зв'язати тіло і два рукави. Ну, будемо продовжувати в'язати, будемо працювати. На цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам всього найкращого, не хворіти, бережіть себе та близьких, пийте вітаміни, щоб не хворіти, бо зараз погода радує. То тепло, то холодно. У нас вчора весь день був дощ, а вночі вже був мінус, наразі мінус 5, тобто ожеледиця, ще й випав сніг, тобто поверх ожеледиці ще й сніг. Ну, то таке. Я, мабуть, <laughs> цей тиждень взагалі нікуди не буду виходити з дому, щоб, не дай Боже, десь не впасти. Я дуже не люблю таку погоду, тому що мені складно ходити, можу впасти, а я цього не хочу. І вам того ж бажаю не падати. Це дуже небезпечно. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви гарно провели час зі мною, трохи посміялися над моїми шкарпетками з двома резинками. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатися, якщо ви ще не підписані. Після того, як ви подивилися моє відео, не забудьте перейти за посиланнями на канали дівчаток, підтримати також і їх, поставити вподобайку, написати коментар, тому що треба розвивати наш україномовний YouTube. Тож, до нових зустрічей. Бувайте!